Минулого тижня Ользі Коробчук мало виповнитися 36. На превеликий жаль, замість святкувань рідні та близькі щоденно плачуть на могилі жінки. Її життя обірвав не нещасний випадок. Рідні кажуть, Ольгу вбили лікарі. 23 червня жінка звернулася до ескулапів за допомогою. Усе, що турбувало – болі внизу живота. Після обстеження виявилось, у неї позаматкова вагітність. Лікувати патологію у Славутській районній лікарні взялися одразу. Навіть запропонували два метода. Перший – оперативний із видаленням труби, другий – консервативний зі збереженням органу. Усе, що він передбачає – укол. Хіміко-фармацевтичний препарат метотрексат мав би вбити та вивести плід із труби за лічені дні, без шрамів та ускладнень. Принаймні в цьому запевняли лікарі.
Великий час ми жили разом і не мали дітей, щоб в подальшому дружина могла завагітніти, ну, вирішили ввести цей метотрексат. Лікарі запевняли, що все буде нормально, плід маленький, якби, і він вийде сам. Що такої, якби, потреби оперувати немає.
24 червня Ользі вкололи першу дозу метотрексату, а вже наступного дня відпустили додому, каже чоловік покійної Ярослав. Близько 2 днів все було нормально, а на третій стан здоров'я жінки різко погіршився.
Їй стало гірше. Дружині стан погіршився, їй стало важко говорити, їсти вона не могла. На тілі почали проявлятися рани, в роті появився стоматит невеликий. Якби їй вже тяжко було і їсти, і спілкуватись.
Розуміючи, що щось пішло не так, Ольга вже наступного дня пішла до лікарні. Її поклали в відділення гінекології. Щоправда, увагу на жінку ніхто не звертав, каже її чоловік. Ніяких тобі аналізів чи досліджень. Єдине, що призначили – лістерин.
Від стоматиту їй приписали лістерин полоскати рота, яким вона, ну, може, і пользувалась чуть, але він їй нічого не допомагав. Дружина лежала, мірила сама собі давлення, температуру мірила. Вони не тільки приходили і питали, чи вона мірила давлення, температура, яка, якби уваги великої не придавали цьому.
Ярослав розповідає, зрештою лікарі таки оглянули Ольгу. Сказали, плід не вийшов, а тому треба робити другий укол. На п'ятий день після першої жінці ввели другу дозу метотрексату.
Після другого кола дружина зовсім злягла, не могла не ходити. На ногах були великі рани на підошвах, такі як мозолі налиті, великі, почти на всі підошви виділялась, ну, жидкость в цих ранах, і вона не могла стати на ноги.
На тілі теж почали проявлятись великі рани під грудьми, між грудьми, під руками, на животі, між ногами великі облізли сині рани. Шкура висіла, руки були як ошпарені, теж шкура на руках висіла, руки були сині.
Жінка не могла ані ходити, ані їсти, ані пити. Зважаючи на це, чоловік та родичі Ольги хотіли забрати бідолашну зі Славути до Хмельницького обласного перинатального центру. Утім, лікарі сказали, що плід вийшов, день-два і їй стане краще. Цього, розповідає Ярослав, так і не сталося.
Ми до них звертались, я, і батько, і брат зверталися, наполягали на перевезенні. Вони сказали, пишіть розписку, тоді ми її відпустимо. Розписки я не писав, сказали, напишіть тоді, що ви відмовляєтесь від лікування. Я написав розписку, що відмовляюсь від лікування в Славуті і наполягаю на перевезенні в Хмельницьку обласну лікарню.
6 липня Ольгу прийняли в обласному перинатальному.
Коли оглянули мою дружину, виявилось, що плід все-таки знаходиться ще в ній. Якби вкруг плода гематоми, і лікар, який її оглядав, сказав, що цей плід знаходиться глибоко в трубі, і він вже великий є для того, щоб він вийшов з цієї труби. Сказав, якби словами, що він не міг ніяк вийти від цих уколів метотрексату.
Після огляду Ольгу терміново поклали в реанімацію. Вранці зібрали консиліум і призначили лікування. Ярослав каже, лікарі обласного перинатального центру, на відміну від районних колег, не відходили від жінки ні вдень, ні вночі. Утім, інтенсивне лікування не допомагало. Щодня їй ставало дедалі гірше.
Був вбитий кістковий мозок, внаслідок чого не відтворювалися ні лейкоцити, ні еритроцити, ні тромбоцити. Приєдналася до цього всього інфекція і на фоні цього, звичайно.
14 липня жінка померла. Рідні переконані, через метотрексат. Препарат застосовують у хіміотерапії. Він приглушує імунітет. Кажуть, доза, котру ввели Ользі, була завелика, тому її препарат просто вбив. Чи так це наразі мають визначити правоохоронці? В Славутському райвідділі поліції вже відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 140 Кримінального кодексу України. Неналежне виконання або невиконання працівниками Славутської ЦРЛ своїх професійних обов'язків. Максимальна міра покарання за ним – 2 роки позбавлення волі. Підозру поки нікому не оголошували. В прокуратурі кажуть, усе тому, що поки лише чекають результатів судово-медичної експертизи.
Дане кримінальне провадження, хід його розслідування контролюється Шепетівською місцевою прокуратурою, здійснюється процесуальне керівництво щодо його розслідування.
Прокуратурою надано письмові вказівки, проводяться наразі інші першочергові необхідні слідчі та процесуальні дії до встановлення істини по даній справі. Також призначено проведення комісійно-судової медичної експертизи, яка перебуває на даний час на розгляді.
Допоки експертизи тривають, обидві лікарки, котрі займалися лікуванням Ольги Коробчук, звільнилися з роботи та пішли на пенсію за власним бажанням. В лікарні кажуть, їх не карали, бо також чекають на результати експертиз від судових медиків. За інформацією, котру ми отримали в обласному департаменті охорони здоров'я, їх можуть робити аж до 2 місяців. Оксана Чушкіна, Роман Судаков, новини, телеканал «Ексклюзив».